Проведу на вашій усадьбі цілий день разом з вами. Навчу користуватися інтернетом, виставляти відео, продавати свої рослини. Наприклад, у мене зараз до продажу є лілії. Дивіться, ой, які вони ароматні, так пахнуть. Дивіться, яка красота порозцвітала. І це все я буду продавати. Хто хоче, пишіть. По п'ятдесят п'ять гривень лілія. Квітку зрізаю, цибулину відправляю вам. Розкажу, в які соціальні мережі подавати інформацію, як робити відео, як підписувати, як приймати замовлення, як оформлювати, як пакувати. Проконсультую, розкажу все з власного досвіду, як зробити з нуля бізнес. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. Про рослини знімемо відео, про вас знімемо відео. На де територіально, ну десь Київ, недалеко за Київ, <laughs> далеко не поїду. А хто хоче, той, хто далеко знаходиться, то просто слідкуйте за мною і робіть те, що роблю я, і побачите, буде вам успіх. Як розміщати оголошення, і це дуже велике значення має. Тому бажаєте замовити мою консультацію, мою допомогу, пишіть мені в особисті повідомлення. А також замовити мої рослинки, є гортензія сорок гривень.